Подолян. Спроба подавати буде від Губенка. Досить непогано. Сидоренко на доведенні м'яча. Євстратов допасовує на другу зону. Пєнчева спробу атаки пом'якшують. Куранов допасовує пайп. Губенко. Сидоренко на захисті. Знову Пєнчев скидає. І як ж розумно грає болгарський догравальник. Побачив вільну якісь складнощі саме з пальцем у руки Киселюка, тому що у нього стоїть там трафарет, який фіксує йому палець. Тож боку Житичів. Ну і, пане Володимире, що вам найбільше кидалося в очі, чого не вистачає наразі житомирянам, аби демонструвати конкурентоспроможний волейбол епіцентр?
Як на мене, дуже потужно виглядає епіцентр. А взагалі, зараз подавати буде Микола.
Подає Рудницький, Брова невдале доведення, і це ейс.
І ей, з чим Миколу привітаємо.
Так.
Гарно. Своїм зв'язуючим, ти спочатку заграй перших темпів, а потім підключай пайп. От, напевно, те й вийшло, що спочатку Микола заграв три вдалі атаки було Коля Рудницький, два рази Аробка, Андрій, і після цього зіграли пайп. І ось знову Микола пасує.
Раїч за четвертою пробиває, і це помилка з боку хорватського. Куранов буде подавати з боку Житичів. Сидоренко на доведенні м'яча. Євстратов допасовує на Пенчева. Спроба атаки, який ж захист від Хвасти. Ще Рудницький зорієнтувався та підбив м'яч. Ще одна спроба атаки, знову Хваст.
Що робить, да?
Просто так, що витворяє цей молодий чоловік з четвертої Раїчі?
Ой-ой-ой.
Це блок! Го-го-го! Житичам знову вирватися вперед. 17-16, подає Губенко. Брова на доведенні м'яча. Євстратов допасовує знову на Івана Раїча. Скат за блок. Хваста на підстрахуванні. Куранов у другу зону. Віталій Бондар на пом'якшенні. Грає під центр. Брова допасовує. Остапенко буде перебивати. Ще одна спроба від Житичів буде у атаці. Віталій Бондар через подвійний блок. І знову є підйом у захисті. Сидоренко з четвертої. Ось він і блокаут. Тепер вже точно.
Зараз скорочує. Коваль на доведенні, Єстратов у четверту, є Сидоренко. Знову він, Брова на підстрахуванні встигає і продовжується цей розіграш.
Ой-ой-ой.
Куранов у другу, Віталій Бондар на розриві блоку. Що виробляють бізони у захисті? Це щось просто нереальне. Куранов у центр.
Смотріть,
Брова! Хлопче, ти просто нестримний, але все неабияк у подолян.
як то кажуть, не позавидуєш тренеру, який розраховував на гру цих гравців, а залишився з тими, хто остався в обоймі.
Так. Куранов допасовує четверту, Лубан на подвійному блоці, є пом'якшення. Пенчев зберігає м'яч у гру кулаком, навіть робиться досить таки якісно. Допасування на Віталія Бондара, спроба атаки через подвійний блок, є пом'якшення. Єстратов у четверту, Рач на подвійному блоці по висоті і успішне завершення від хорвата.
Подачу. Зараз перейшов на планер, як то кажуть, краще менше виграти, ну якісно подати.
Допасування від Райча у четверту зону, Пенчев проти подвійного блоку відіграється. Ще одна спроба атаки буде від подолян. Хороше, яке ж допасування від Остапенка, але розіграш продовжується. Бондар з задньої лінії з боку Житичів, захист від Коваля. Раїч з задньої лінії атакує і м'яч у майданчику. Ну,
Як то кажуть, різних бачень. Треба це використовувати чи не треба. Ну, по цій ситуації явно не на користь для епіцентра ця заміна спрацювала.
продовжується класний розіграш. Остапенко, блок Рудницького зустрічає Брова. Допасовує на Івана Раїча, спроба атаки від хорвата. Хваста на підстрахуванні. Тепер вже Віталій Бондар за четверту відіграється. Ще одне підстрахування від Хвасти. Куранов в пайп. Лубан атакує. Захист від Євстратова. Знову Куранов віддає на Дениса Губенка, той пробиває і блочище. Ну,
Да.
протягом сезону, спостерігаючи за Олександром, так, він намагався якраз таки постійно подавати силову подачу, але вона була, ну, не надто стабільна, чесно кажучи.
Нестабільно.
Тому ось це рішення зміни подачі на планер, я гадаю, є достатньо таки успішним. І ось ми бачимо вже шанс на черговий брейк, який реалізує.